Доброго дня, любі малята! Послухайте віршик і скажіть, яка зараз пора року? Лісом осінь походила, все навкруг позолотила, залишила лиш ялинку їжачкові на хатинку. Так, дітки, це осінь, але вона вже закінчується і скоро настане зима. А що роблять взимку ведмедик і їжачок? Так, вони сплять у своїх домівках. Нашим звірятам уже час лягати у сплячку, але вони не можуть знайти доріжку до своїх домівок. Давайте допоможемо ведмедику та їжачку та збудуємо для них доріжки кожному до своєї домівки. Дітки, а із чого ми зможемо збудувати доріжки для наших звірят? Так, з будівельного матеріалу. Ця деталь називається цеглинка. Давайте складемо доріжки для ведмедика і їжачка з цеглинок. Спочатку складемо доріжку для ведмедика. Доріжка для ведмедика повинна бути широка, бо ведмедик великий. Складаємо цеглинки до кінця доріжки, щоб збудувати доріжку до самої домівки ведмедика. А зараз складемо доріжку для їжачка. Їжачок маленький, тому й доріжку побудуємо вузеньку. Ось такі доріжки ми зробили для наших друзів. Для ведмедика доріжка широка, а для їжачка вузенька. І по цим доріжкам звірята пішли до своїх домівок. Ведмідь у берлогу, а їжачок у свою глибоку теплу нірку, де будуть спать до весни. Дітки, сподіваюсь, і ви зробите доріжки для лісових звірят. У нашого ведмедика їжачка багато друзів, яким теж треба знайти дорогу до їхніх домівок. До побачення!